Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Невеличка розпаковка. Сьогодні була в місті на базарі і ось що купила. Купила такий ґрунт для розсади. Попробую, ґрунт не з дешевих, сто гривень п'ятнадцять літрів. Купила торфяні таблетки маленькі. Буду ще щось садити, вони мені пригодяться. І купила ось такі лоточки по сорок гривень. Рахую, що недорого. Це якраз для розсади. Купила п'ять штук таких. І ось ще взяла насіння моркви. Називається щас, абака. Насіння голландське чи, чи ні, по-моєму, німецьке. Вони продають на вес, на вес. Це я брала в агрономі, де я брала майже всі, ну, основне насіння. Казав, що десь тут штук шістсот, це півтора грама. Насіння оброблене, на базарі продавали, я питала, це дуже гарна, така не дуже довга і товстенька, як ото каротелька, тільки навіть ще крупніша і без серцевини. Посаджу, попробую. Ось такі покупки я зробила. Сьогодні, мабуть, ви висаджу на туалетний папір, щоб потім зручно було його висаджувати. І будемо далі готуватися до, до весни. На цьому все. Дякую за увагу. Пока.